Бачите, до нас можна приїхати і протестувати будь-який трактор. Дана модель дтз 1204 клієнта дуже зацікавила. Де ви ще знайдете можливість потестувати такий трактор на 120 кінських сил? У нас в Полтаві це можливо, і 120 ДТЗ у наявності маємо. Трирічна гарантія на трактор. Дуже компактна модель. Тобто от відстань між двома колесами оцими досить невелика по конкурентам. Розворот, умовно кажучи, майже на місці. Дуже класний радіус повороту. 33 800 ціна. Можливо, ще пробалакаємо з вами знижку. Військовим знижка в будь-якому разі. Доставка до вас додому.